Привіт, це Оксана. Вона студентка Інституту журналістики, але щовівторка вона стає ведучою на Кампус Про. Оксана, розкажи, що таке дебат?
Кампус Про – це студентська програма, яка транслюється до дебатів ПРО та у перервах між блоками програми. А зараз ми вам покажемо всю кухню. Ходіть за нами.
Юні Олі Фреймут. Перемога чи зрада?
Так, це, це наша студія. Ми тут з Романом Абрановським говоримо зазвичай. Тобто я отут в центрі, як зазвичай.
Деколи Роман говорить з нами.
Так, ну, це перемога і зрада, ну, як ви розумієте, рік уряд, це взагалі стара тема, так що ви, типу, не звертайте на це уваги. Хоч покажемо вам наші дебати про нашу, наш майданчик, наш Кампус Пойнт. Там зараз Георгій і наша редакторська група говорять, говорять про ефір, який у нас буде. Зараз ми передамо їм привіт. Гей, редактори, привіт! Що ви можете сказати про сьогоднішню програму?
Добрий день.
Це буде фантастична історія.
О, це буде фантастична історія.
Це буде суперково.
Зараз ми будемо.
Студенти Інституту журналістики перед ефіром.
Так. Приходиться наводити красу прямо в коридорі. А що ж робити? Таке життя, правда, Аня? Так.
Всі розмовляю російською.
І просто, і просто чудова людина. Це було. Все, Аня, будь ласка, наводьте мені красу. Може, мені не, не, не так ця дівчинка в інстаграмі, в якої відпала половина волосся.
Добре. Але це було б весело.
Присісти?
Ні.
Ой, зразу поєднуємо. Давай. Добрий день, вітаємо вас в студії Кампусу ПРО. За лічені хвилини розпочнуться дебати ПРО з Романом Абрановським. Він говоритиме з політиками та громадськими діячами у нас на Кампус Пойнті. Ми будемо спілкуватися з незалежними експертами та нашими власними кореспондентами з різних куточків України. Сьогодні будемо говорити про українську олігархію та владу. Не переключайте, не ходіть по інших каналах!
А зараз ми спитаємося у Романа Вибрановського, як він готується до ефіру.
Привіт.
Як ви готуєтеся до ефіру? Є якісь у вас секретики?
Е, ні, секретів жодних немає. Треба готуватися до ефіру протягом цілого тижня. Ну, тобто, якщо ти розбираєшся, якщо ти дивишся за тим, що відбувається, якщо ти читаєш, якщо ти з'ясовуєш, то тобі, в принципі, легко.
Ого.
Треба тільки потім десь е, якомога менше дратуватися.
А легко одразу знайти спільну мову з гостями, які приходять?
Ні, якщо знаходиш спільну мову з гостями, тоді вони говорять неправильні речі. Якщо ти говориш щось всім неприємне, тоді зовсім інша історія. Треба, ну, треба, треба не шукати спільну мову з ними, треба шукати спільну мову з людьми, а це важче значно.
Запам'ятати.
Також дуже корисно спілкуватися з якомога більш різними людьми. Тому що одна справа з, вдома, інша справа з друзями, третя справа десь на каві, четверта справа піти куди-небудь на базар, поспілкуватися з реальним народом, щоб з'ясувати, що їм болить. Бо те, що болить друзям, не може не боліти тим людям, які дивляться.
Круто, дякую.
Кампус Про.
Все? А що я чекай, що я мав?
Так. Давай.
З вами були Георгій Шабаєв та Оксана Думська.
Дивіться нас на Campus Pro щовівторка о дев'ятнадцятій двадцять.